Доброго дня, малята! Сьогодні я вам пропоную подорож до села. Діти, а ви знаєте, яким транспортом можна доїхати до села? Правильно, автобусом, а ще яким? Потягом, вірно, а ще яким? Машиною, правильно. Діти, а хто саме перший вас зустрічає в селі, як ви гадаєте? Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чутно гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це правильно, собака. Діти, а що люблять їсти?
Правильно, вони люблять їсти м'ясо. Діти, а кого ви ще зустрічаєте часто в селі? Правильно, кицьку. Діти, а ви пам'ятаєте, що любить їсти кішечка? Правильно, молочко і теж м'яско. Діти, а яких ще тваринок ви знаєте в селі? Коровку, лошадку, свиньку, так? А ще вон там курочки живуть. Діти, а ну-ка давайте згадаємо, яку користь несуть тварини, які мешкають в селі. Коровка дає молоко, курочки несуть яйця, собачка та кішечка охороняють. Собачка охороняє від посторонніх людей, а кішечка від мишок. Дякую, діти, за подорож.